Новий день і нові емоції. Сьогодні злітаємо на повітряній кульці. Будь ласка, чи готові ви злетіти?
Да.
Злетіти українською ще кажуть так. Якщо ж готові, обирайте кульку. Матвій, я обираю.
Я обираю 4 кульки аж.
Будь ласка, і чому?
Це сердечко з, як оно там, сердечко с солнышком, торт и еще
Ще?
вот это.
Це Світлана Сергіївна. Чому обрав ці?
Потому что они
Вони які?
добрі, ласкові, смішні.
І в тебе такий настрій. Да, я бачу по тобі. Дякую, Захарій. Прошу, Еріка, я обрала.
Я обрала зірку і сердечко.
Ага. Чому зірка і сердечко, який настрій в тебе, Еріка?
Хороший.
Хороший. Прошу, Вероніко.
Я обираю зірочку, тому що в мене сьогодні настрій спокійний.
Спокійний, дякую.
І я вибираю зірочку, тому що в мене теж настрій спокійний.
Дякую.
Я вибираю дві зірочки, одну зірочка, а друга ластівка.
Так. Чому зірочка і ластівка?
Бо в мене добрий настрій.
Добрий такий, легкий, як ластівка. Арін.
Я вибираю пташку.
Пташечко, чому? Будеш летіти сьогодні? <laughs> Дякую.
Небеса до Бога.
До Бога полетиш, ага, в гості, так?
Я вибираю всі, тому що в мене дуже-дуже веселий настрій. І ще і вас там вибираю.
І мене обираєш, спасибі за вибір, так.
У мене теж всі кульки.
Усі кульки, чому, Ваню? Ти так гарно посміхаєшся.
Тому що у мене добрий настрій.
Добрий, готовий злітати, Іван.
І що Світлана Сергіївна і работу.
Спасибі, Світлану Сергіївну обов'язково.
Мене І я Сергіївна, Наталя Сергіївна, тортик і сердечко.
Чому?
Чи будете?
Отак от. Дякую.
Я обираю всі смайлики Світлани Сергіївни, тому що в мене хороший настрій.
Хороший, готові діти мої злітати.
Я вибираю Світлану Сергіївну, квітку і сонце, і пташку.
Сашко. Чому, Сашко? Так, квітка, сонце, пташка і Світлана Сергіївна. Чому такий вибір?
Тому що я до Бога полетю з вами
Тому що?
І вам квітку подарю.
Вау, спасибі, дякую. Дімчики, що вибрав?
Ще не придумав.
Ще не придумав із такої кількості? Важко вибрати. Дякую, Сашко.
Пташку і торт.
Чому пташку і торт?
Тому що пташка зробить собі із торта домик.
Ого, цікаво, будиночок. Так, Софійко.
Я выбираю пташку.
Чому?
Потому что я хочу сейчас залинуть гостя.
Ага, дякую. Я обираю.
Я вибираю тортик.
Чому?
Потому що вчора було рождение.
У кого?
У Софії Сотника.
Ага, здорово. Ну що ж, оплески?
Можна я ще додам?
Давай, да давай щось.
Я ще хочу
Обрати?
всі.
Так, дякую. Оплески? Я старалася. А скажіть одну секунду іще, як вам взагалі те, що я готую, ці презентації? Чи подобається, чи ні, і чому? Як тобі? Тобі клас. Ага. Ай, супер, дякую, дякую.